Тавита знайшла новий спосіб ділитися своєю любов'ю до Ісуса в своєму маленькому селі в джунглях Папуа Нової Гвінеї. Вона почала переписувати вірші з Біблії на аркуші паперу, щоб передати їх двом найкращим друзям, які погодилися потім вивчити ці вірші на пам'ять. Незабаром до них стало приєднуватися більше дітей, і група швидко збільшувалася. Оскільки група продовжувала збільшуватись, матір Тавити запропонувала їм збиратися ввечері вдома, аби більше дітей змогли приходити. Згодом група налічувала понад сорок дітей, і деякі з їхніх батьків також почали відвідувати зустрічі. Тавита навіть запросила своїх друзів до Адвентистської церкви в суботу, і до них приєдналося багато дітей з батьками. Згодом кілька дітей і батьків віддали свої серця Ісусу та приєдналися до маленької адвентистської церкви. Невелика будівля уже не вміщала всіх членів церкви, і вони почали збиратися під брезентовим накриттям, поки не побудували більше приміщення. Одного сонячного суботнього дня громада зібралася біля річки. Там прийняла хрещення Тавита. Це був пам'ятний день для неї, її сім'ї та всієї церкви. Хоча тепер Тавита відвідує адвентистську школу-інтернат далеко від її дому, вона продовжує ділитися своєю вірою з іншими. Її родина також свідчить про свою віру в рідному селі біля річки. Ділитися своєю вірою з ближніми – це найкращий спосіб примножувати нашу місцеву церкву і зміцнювати нашу власну віру. Але коли ми повертаємо нашу десятину і розподіляємо наші обіцяні приношення так, як це запропоновано в об'єднаному плані пожертвувань, ми також ділимося своєю вірою з тими, хто далеко від нас, з якими познайомимося тільки на небесах. Об'єднавши наші ресурси, ми зможемо сприяти збудуванню Божого царства у великих містах і таких крихітних селах, як те, де зростала Тавита. Давайте поставимо Бога на перше місце.